Да брест стальной. Эй, да ты густой туман, эй, ой, да батька атаман, да батька атаман, да батька атаман.
Добре, гарно, гарно співають. Хлопці, вам вже можна влаштовувати сольні концерти, я так
Да.
Дуже гарно, молодці.
А, да, та тут тільки відео.
У нас в Сумах есть группа, называется «Чужасия». Вот Александр — это лидер этой группы.
Oh my
Дворовых
Дворовых песен. Псов, да. У них там две.
Олександр, привезу тобі слова, дніпропетровці там придумали.
Ага.
Розпрягайте, хлопці, коней.
Ага.
І там такі слова.
С матюками.
Ви задурені кацапи, бо забує вас хуйло. Прибирайте свої з Донбаса лапи, щоб і духу не було. Маруся, раз, два, три, калина, дуля вам не Україна, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Понял? Давай.
Давай.